Ось так з піснями та танцями проходять місцеві свята у мікрорайоні Олії Жиркомбінату. Такі розваги гуртують людей, а міцна громада – запорука розвитку мікрорайону, запевняють депутати округу Алла Власюк та Дмитро Чаленко. Про необхідність взаємодії влади і громади обранці говорять і під час депутатських прийомів, і на зустрічах з виборцями. Чергове спілкування присвятили результатам своєї піврічної роботи. Послухати звіт поспішає Тетяна Лівадовська.
У нас прийом третя середа місяця, то раніше приходили до депутатів, але зараз звертаються з такими проханнями. У нас іде каналізування, у нас іде водопостачання, у нас іде грейдерування вулиць. От. По любому питанню ми звертаємося, нам депутати допомагають.
Одне з питань, з якими найчастіше звертаються люди, це надання матеріальної допомоги. Алла Власюк каже, іноді морально дуже важко, адже хочеться підтримати кожну людину. Втім, розмір депутатського фонду обмежений і на всіх не вистачає. Одне з останніх звернень – прохання допомогти хворому на рак п'ятнадцятирічному хлопцю. Дитині наразі вкрай необхідне дороговартісне лікування за кордоном, тому гроші збирають всім миром. Небайдужість проявляють і педколектив, і директор школи, де навчається юнак. Допомагають і сусіди.
Я вам дуже вдячна за все, що ви зробили для моєї дитини. Вони надавали і кошти, надавали машину, коли мені потрібно було відвезти дитину в Київ. І привезти його також. Це дуже дорого і дуже затратно для нашої сім'ї.
Відгукнулись депутати і на звернення завідувачки тутешньої бібліотеки зробити косметичний ремонт закладу та облагородити територію.
Зрізати дерева, постіклити нам вікна. Це всі такі проблеми, які ми просто самі не можемо вирішити. Немає, немає коштів. Фарбу нам виділили, ми покрас, пофарбували поли. Комп'ю... Системник, комп'ютер нам дали, зробили станцію для кольорового принтера. І я вважаю, що дійсно люди на своєму місці.
Обранці зізнаються, попри те, що депутатством займаються лише півроку, результати роботи їх тішать. Завдяки їхньому сприянню, зокрема, збудовано спортмайданчик та ігрову площадку, облаштовано велосипедну парковку біля двадцятої школи, укріплено береги ставка. На черзі зробити тут сучасну набережну.
Завдання місцевого депутата – це прийняти людину, прийняти її з таким, з добрим настроєм, щоб людина розуміла, що її хочуть вислухати, що її проблемою таки буде хтось перейматися. І да, далі наше завдання таке – зрозуміти, яким чином цю проблему можна буде вирішити.
Влада міста, влада області завжди на сьогоднішній день підтримує ініціативних людей. Якщо люди хочуть, якщо люди прагнуть, і влада бачить це бажання, вона завжди знайде фінанси для того, щоб такі ініціативи підтримати. Ми плануємо перетворити цей мікрорайон на такий же яскравий, не такий же комфортний, як центр міста.
Алла Власюк та Дмитро Чаленко кажуть, такі зустрічі корисні не лише для мешканців, а й для самих обранців. Адже вони можуть більше дізнатися про проблеми округу, а також змушують їх виконувати свої обіцянки. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.